Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую бюджетний пиріг із мінімум продуктів, який зможе приготувати навіть підліток. Усім гарного дня! Сьогодні ще один готую пиріг, швидкий, я їх так саме називаю, адже вони дуже прості і дуже швиденько можна вирішити питання, що ж взяти до чаю. Для цього я беру три яйця, склянку цукру, склянка двісті п'ятдесят грам, дрібку солі і взбиваю це до густої білої піни. Далі сюди додаю олію сто п'ятдесят мілілітрів, бажано без запаху, щоб вона була, молоко триста мілілітрів, борошно двісті п'ятдесят грамів, розпушувач одна столова ложка і знову все це перемішую. Звідси я надбираю трішки білого тіста, а сюди додаю какао. Я додала дві столові ложки какао. Якщо хочете, щоб пиріг був більш шоколадний, можна покласти більше, і чотири ложечки. Знову перемішую все разом. Ось виходить така консистенція. До речі, я буду робити його з родзинками, тому додам сюди до коричневої маси ще родзинки, пів скляночки. У мене ось така форма. Вона має візерунок, тому для квітів я взяла трішки білого тіста, все останнє буде з коричневим. Ну і, можливо, цей бантик також зроблю білим. Тому заповнюю, формую свій пиріг і злегка змащую олією всю форму. Все відправляю тепер в духовку. Духовка вже у мене розігрівається, температура сто вісімдесят градусів. Готовий пиріг можна посипати цукровою пудрою.
Для приготування цього пирога потрібно мінімум часу, затрат та зусиль. Такий пиріг можна робити повністю шоколадним і додавати до нього подрібнені горішки, і зверху покривати глазур'ю, і виходить досить непоганий торт. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!